Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд ножа для щеплення від компанії Antonini 5771/R. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ця модель повністю копіює модель 5770R від Antonini. Так само проста ручка, так само просте лезо. Відмінність лише в тому, що в цього ножа лезо виконане з нержавіючої сталі. В старшої моделі 5770 лезо виконане з високовуглецевої сталі. Тепер коротко про технічні характеристики. Довжина леза в нього 63 мм, ось по ріжучій кромці. Довжина руків'я 70 мм, вага 45 грам. Навіть там попередня модель оця була 43, 48 грам, це 45 грам. Ну, я думаю, що в них плюс-мінус в усіх 45-50 грам буде вага от такого типу ножів. Руків'я виконане просто з пластику. Червоний ось такий пластик. Пластик шершавий, має текстуру досить приємну. Всередині в руків'ї знаходяться металеві лайнери, пружина, яка фіксує лезо в розкритому положенні. Зібраний ніж на ось одній такій металевій латунній заклепці. Лезо рівне, має язичок для відгинання кори. Праворуч площина абсолютно рівна. Це лезо призначене для роботи правшою. З лівого боку виконаний спуск. І спуск виконаний не на ріжучу кромку, є невеличка фаска, ось ви її бачите. Обов'язково перед роботою цей ніж необхідно підточити, спуск оцей вивести на ріжучу кромку в ноль і довести його до ідеальної гостроти. Також ось тут є проріз для того, щоб можна було піддіти і відкрити лезо нігтем. На ножах з нержавіючою сталлю в Antonini ми бачимо напис Stainless Steel, нержавіюча сталь. Придбати ніж для щеплення Antonini 5770R ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!